Кайданки, грати, лава підсудних.
Ну нахер.
Ні, це не така рольова гра, це жахіття пуйла, яке може стати реальністю. Адже Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт президента Ерефії Вовки Путіна.
Круто.
А все тому, що не можна ображати дітей, бо всі ж знають, діти – то святе. А тим часом Китай не покидає божевільну ідею всадити за стіл переговорів Росію та Україну. З такою миротворчою місією він навіть відвідав Москву. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про суд над пуйлом і візит лідера Китаю до Москви. То дасть Сі Дзіньпінь зброю вовці Путіну чи ні?
Как насчет попы?
Павукам в банці, ой, тобто росіянцям в межах своєї любої матушки Росії жити стає все веселіше і веселіше. Місцями, звісно, трохи і тісніше. Та й Феміда почала якось трохи підозріло поглядати у їхній бік. От, до речі, днями світ сколихнула ну просто неймовірна та фантастична новина. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт головного лиходія сучасності Вовку Путіна.
Класно!
Суд у Гаазі, Міжнародний кримінальний суд, видав ордер на арешт російського диктатора Путіна.
Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да?
А звинувачують його в тому, що він та його подружка Марія Львова-Білова насильно вивозили українських дітей із окупованих земель до Росії та робили все для того, аби дітлахи, так би мовити, зросійщилися, стали з ніг до голови істинними руськими і назавжди забули про своє українське походження.
И вывозили дома ребенка, детские дома в безопасные регионы.
Огромное количество детей, которое было вывезено во время эвакуации на территорию России.
Я завжди казав, коли мав таку можливість, що саме за дітей він почне відповідати в першу чергу. Дивіться, за наказом Путіна на території нашої країни вбито, фізично вбито 500 дітей, які нічого не приймали участь в яких військових операцій.
А скільки дітей було вивезено насильно на Росію, важко навіть припустити.
У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантом українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше.
От і прилетіло кремлівському диктатору з тієї сторони, що і не чекав.
Роками ботоксний дід дозволяв собі вдиратися на чужі території, вбивати там, руйнувати, гвалтувати, красти. Згадаймо Молдову, Грузію, і все йому сходило з рук. А тут сунувся в Україну і опа, ти вже не вельможний пан, а злочинець.
В загальному контексті законодавства міжнародного це військовий злочинець.
І якщо раніше багато хто із перших осіб цивілізованого світу не хотіли з ним здоровитися за руку, то тепер і поготів не бажатимуть мати якісь справи із ним, адже...
Їхати до того, кого обґрунтовано звинувачують в злочинах проти людяності, в злочинах воєнної агресії і так далі, це значить ставити себе на один рівень з ним.
Та найголовніше, що тепер ботоксний дід не зможе вже вільно розгулювати територіями інших країн, зокрема тих, які ратифікували договір із Міжнародним кримінальним судом. Йому туди зась, а ні, то опиниться в кайданках.
На сьогоднішній день має юрисдикцію в 123 країнах світу. І якщо на території одної з цих країн з'являться ці люди, які на сьогоднішній день є під кримінальним провадженням цього суду, ці країни мають обов'язково здійснити відповідні дії.
Якщо він ризикне побувати в якійсь з країн, які ратифікували Римський статут, його можуть з великою мірою достовірності взяти під варту і передати під юрисдикцію Гааги.
І найцікавіше, що вперше в історії існування Міжнародного кримінального суду висуваються звинувачення людині такого високого чину.
Невероятно.
І це попри імунітет властеліна земель.
Мабуть, вперше за всю історію людства таке рішення виноситься по відношенню до людини, яка очолює країну, не просто країну, країну, яка має ядерну зброю, країну, яка веде агресивну війну.
Можна сказати, що Вовка Путін, божевільний кремлівський диктатор, просто унікальний екземпляр для суддів Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Президент, головнокомандуючий величної другої армії світу, першої країни у всьому, і у техніці, і у космосі. Ну, вони себе такими вважають. І тут лава підсудних, і кайданки, і ще й небо в клітинку.
Ай, молодець!
Це шостий випадок за всю історію кримінального правосуддя такого рівня, коли висувають звинувачення главі держави. В основному це були представники режимів. Ну а тепер Путін є серед них однією з, так би мовити, зіркових фігур.
Звісно, що на Росії на арешт їхнього любого президента відреагували бурхливо.
Хтось, як завжди, почав звинувачувати весь світ в неповноцінності.
Эта предвзятая, политизированная и некомпетентная международная судебная инстанция в очередной раз доказала свою ущербность.
Хтось почав казати, що їм ці ордери до одного місця, адже Росія не є учасником римського права, тому хай судді Міжнародного кримінального суду цей ордер залишать собі на пам'ять.
Тестостерон.
Россия не является участником Римского статута Международного уголовного суда и обязательств по нему не несет.
Прес-секретар Путіна Пєсков теж вважає, що як взагалі там у Гаазі посміли якісь там звинувачення їхньому святійшому президенту висувати.
Саму постановку вопроса мы считаем возмутительной и неприемлемой.
Зараз, звісно, що всі ці люди кричать, б'ють себе в груди, що то все брехня та провокація. Їхній вождь Вовка Путін святий і непорочний.
Понятное дело.
Але
В загальному контексті законодавства міжнародного це військовий злочинець, так воно і є. І якщо ми на сьогодні маємо такий прецедент, то а що буде чекати Сергія Шойгу, що буде чекати Валерія Герасимова, Марію Захарову, оцього там конячку Лаврова і так далі, і таке інше. Отже, фактично усі ці люди повинні розуміти, що майже завтра вони можуть також стати військовими злочинцями і їх буде подано у розшук.
і розуміння і сприйняття цього факту через деякий час може за собою потягнути дуже цікаві події.
Вони в загальній цій паніці можуть розпочати один одного зливати. І це буде найцікавіша фаза.
Ось ці павучки в банці, тобто росіянці в Ерефії, будуть одне одного їсти, а почати вони можуть із головного. Ми ж знаємо, що росіяни за своєю натурою на багато чого здатні, аби лише врятувати свою шкуру.
Тепер оточення Путіна отримало дуже сильний пас, який говорить про що? Він говорить про те, що в разі, якщо це оточення візьме Путіна і передасть його до рук Міжнародного кримінального суду, це означатиме, що вони у такий спосіб зможуть, ну, щонайменше, спробувати врятувати власну долю, переписавши всі злочини на Путіна.
І подейкують, що на Росії вже подумають над тим, кого оголосити наступником кремлівського диктатора.
Так, коло звужується навколо Путіна, він стає все більш токсичним, причому, звичайно, як для зовнішнього світу, так і всередині. І в межах Кремля все більше незадоволення від того, що відбувається, все більш похмуре усвідомлення перспектив, а саме геополітичної катастрофи режиму Путіна. І так вже йде мова про пошук наступника Путіна, і шукає його вже не Путін.
Отак от буває, що один неправильно зроблений крок, наприклад, на території свого сусіда зі зброєю, може обернутися втратою влади. І ще й ризикуєш опинитися на лаві підсудних, а потім на нарах, де небо в клітинку, а сусід батька Лукашенко. Я миротворець. Напевно, із такої мантри чи афірмації починається кожний ранок у очільника Китаю Сі Дзіньпіна. Саме він, на його думку, має стати отим яблуком порозуміння між Росією та Україною в цій війні, чи точніше спецоперації, або ще точніше в кризі. Бо те, що відбувається на теренах України, ніщо інше, як просто криза.
Та це дурня повна, ви що?
Так вважає правитель Китаю.
Оскільки Китай навіть не наважається назвати це війною, називає це кризою, оскільки вони відмовляються навіть чесно сказати, хто на кого напав, хто є агресор, хто є жертва.
І для врегулювання ось цього російсько-українського непорозуміння Сі Цзіньпін представив мирний план. Але про ці 12 заповідей всі поговорили, українці біля виска пальцем покрутили, та й на тому все. І от, аби дограти свою роль миротворця до кінця, правитель Китаю вирішив відвідати Росію.
Вот это поворот!
Візит президента Сі Цзіньпіня до Росії буде візитом заради миру на основі принципів неконфронтації та ненацілювання на треті сторони з метою сприяти розвитку і прогресу.
Хоча, найімовірніше, такий правильний Сі Цзіньпін вирішив відвідати Ерефію не тільки заради миру во всьому мірі.
Китаю надо сохранить, скорее всего, надо сохранить Путина при власти. А для этого надо помочь Путину сохранить лицо. За это Путин отдаст все, что угодно, за прекращение огня и столбление всех захваченных территорий. Ну, Китай, как всегда, получит самую большую выгоду и будет выглядеть великим миротворцем.
Чому б не взяти газ? Чому б не взяти ще щось в Росії, поки вона настільки слабка, що їй можна пропонувати фантики натомість?
Але напередодні ось цього візиту Сі Цзіньпіна до Москви Міжнародний кримінальний суд у Гаазі оголошує кремлівського диктатора, так би мовити, злочинцем. І застиг у розтяжці китайський правитель. І що ж йому робити далі? Та подумав він, подумав і вирішив їхати.
Це неумно.
Бо хто ж, як не він, зупинить ось цю всю кризу в Україні, через яку може розпочатися, не дай Бог, Третя світова.
Китай завжди виступав за те, що діалог і переговори є основним шляхом вирішення кризи. Міжнародне співтовариство має відігравати конструктивну роль і робити більше, щоб сприяти мирним переговорам, пом'якшенню напруженості та посередництву.
І Сі Цзіньпін відправився у логово кремлівського диктатора.
Я не знаю, что ему сказать. Молодец.
Очільник Китаю Сі Цзіньпін прибув до Москви.
До Москви з державним візитом прибув очільник Китаю Сі Цзіньпін.
Звісно, що зустрічали китайського правителя з усіма почестями, червоною доріжкою і оркестром.
З величезною радістю бункерний дід біг назустріч своєму, не знаю, як правильно його назвати, ким він там приходиться Пуйлу. Ну, наразі то може навіть паличкою-виручалочкою.
Не стоял, как это надменно ожидая гостей, а бежал навстречу с протянутой рукой. Очень жал Си Цзиньпину руку.
Подивіться, як палко і пристрасно жав. Нагадаю, що тисне руку китайський правитель без 5 хвилин міжнародному злочинцю. Ордер на арешт Пуйла є.
Яке їхало, таке здибало.
Сі Цзіньпін під час зустрічі назвав Пуйла другом.
Дорогий президенте Путін, я завжди називав вас своїм другом.
Сі Цзіньпін навіть висловив сподівання, що саме Владимир Владимирович Путін під час наступних виборів президента знову посяде трон всія Росії. Бо хто ж, як не він, поведе ось цей темний руський народ до процвітання і благополуччя.
Наступного року у вашій країні відбудуться чергові президентські вибори. Завдяки вашому сильному керівництву Росія досягла значних успіхів у процвітанні та добробуті країни. Я переконаний, що народ Росії підтримає вас у найкращих зусиллях.
От вони мило попосідували між собою кілька годин, та от Пуйло щось після цього базікання залишився не дуже задоволеним.
По некоторой информации, вчера Путин остался крайне недоволен, потому что он ожидал намного большего участия со стороны Китая в этой войне.
Можливо, тому засмучений вседержитель всія Росії, що не зможе отримати всього того, що хоче, ще й в тій кількості, в якій так необхідно.
Хто вам таке сказав?
Я думаю, якщо і поставить, то щось через треті країни і в обмежених масштабах рівно стільки, аби не дати Росії програти, але й не дати Росії перемогти.
Інші ж експерти взагалі вважають, що нічого суттєвого Пуйло від Китаю не отримає, бо над Сі Цзіньпіном навис меч Заходу.
Я думаю, что никакого оружия Россия не получит. Это, в принципе, было понятно еще вчера. А сегодня я думаю, что Китай может сделать такой очень красивый реверанс, пообещать поддержку, ну, максимум дать сухие пайки.
Головне зараз для Китаю якось всадити Пуйла та Зеленського за стіл переговорів.
Китай будет настаивать на переговорном процессе. Типа стоп, прекратили стрелять, сели за стол переговоров. А потом уже все остальное, уважение суверенитета, территориальной целостности.
Вже й навіть Пуйло каже, що готовий до переговорів.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями по урегулированию острого кризиса на Украине. Конечно, у нас будет возможность обсудить этот вопрос. Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса.
Ну, типа.
Але ці граблі ми вже випробовували. Тепер на одному полі ми не сядемо, не те що за стіл переговорів.
Но мы с вами 9 лет сидели, 8 лет мы сидели за столом переговоров. И что толку? Сесть за стол переговоров — это значит дать возможность России застолбить те завоевания, которые она имеет на сегодняшний день. Захват наших Территорий, огромных, огромные территории.
А ми цього допустити не можемо, а тому на благі наміри Китаю, який мало хто вірить, ніхто не поведеться. Якщо вже вирішив Китай вести дружбу із вже кримінальним авторитетом, ботоксним дідом, то хай веде. На нашій стороні весь цивілізований світ і отой ненависний пуйлу Захід. Завдяки допомозі яких у наших славних котиків ЗСУ з'являється зброя та техніка для нищення рашистської нечисті на території України.
Ну, хуже уже не будет. И бац, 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 бац.
А з Китаю союзник так собі, ще й тоді, коли йому вже потроху викручують руки на тому ж таки Заході. Зашморг на шиї пуйла все більше затягується. Зараз тільки треба, щоб Міжнародний кримінальний суд в Гаазі вибив стілець з-під тушки кремлівського диктатора. Вони вже почали його хитати, видали ордер на арешт. Далі, думаю, буде більше.
От повірте мені.
Бо зараз Пуйла звинувачують у незаконній депортації українських дітей до Росії. А згодом, я думаю, його можуть легко звинуватити у геноциді українського народу. А ще вибити стілець під ніг Пуйла може хтось із його оточення, бо не думаю, що вони теж захочуть сісти на лаву підсудних. Простіше буде здати божевільного диктатора правосуддю, а самим жити на волі, приспівуючи. А тим часом врятувати бункерного діда від петлі намагається правитель Китаю. Якісь там переговори пропонує, але не зброю, бо розуміє, що отримає на горіхи від Заходу. А Китай, як країна практична, не насмілиться одним махом порвати будь-які стосунки із Заходом і Європою, бо це великі кошти. А Росію вже можна вважати трупом.
Цілком можливо, що буде гірше.
Але поки можна, Китай буде імітувати свою непосильну допомогу у вирішенні кризи в Україні, а другою рукою брати у Росії те, що хочеться. Натомість лише обіцяти, бо меч Заходу не дрємлять. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, вірити у наші Збройні сили. Перемога неодмінно буде за нами. А ми з вами зустрінемося наступну суботу.